Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра в двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінальний матч у Кубку Ліги. Матч другий з двох. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Арне Слота буде приймати Тоттенхем Готспур Анджі Постекоглу. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ліверпуль, про Тоттенхем. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Ліверпуля. Три перемоги Ліверпуля проти двох перемог Тоттенгем Готспур. Що беремо матч, який відбувався у дві тисячі двадцять третьому році, тридцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік. Ліверпуль перемагає Тоттенхем з рахунком чотири три у неймовірній перестрілці на Енфілді. Тоді Ліверпуль вигравав три нуль, потім Тоттенхем відігрався, але в кінці кінців Діогу Жота переможний м'яч тоді забив. Потім тридцятого вересня двадцять третього року Тоттенхем перемагає з рахунком два один. Пам'ятаємо, да, коли Ліверпуль там дев'ятьох дограв цей матч. п'ятого травня двадцять четвертого року Ліверпуль перемагає на Енфілді Тоттенхем з рахунком чотири два. двадцять другого грудня в англійській прем'єр-лізі Ліверпуль на Тоттенхем Готспур Стедіум обіграє Тоттенхем з рахунком шість три. А ось восьмого січня у першому матчі між цими командами у Кубку Ліги Тоттенхем перемагає з рахунком один нуль. Якщо так знаєте, друзі, дивитися матчі Ліверпуля та Тоттенхема на Енфілді, то в принципі Ліверпуль дуже, в принципі, здорово грає проти Тоттенхема в рідних стінах. Ось була нічия у двадцять другому році. Ось, але так в цілому Ліверпуль дуже успішно виглядає проти Тоттенхема. Ось можна згадати, наприклад, фінал Ліги Чемпіонів у дев'ятнадцятому році. То, в принципі, Ліверпуль дуже, справді, така хороша статистика проти Тоттенхема, якщо брати якраз то останні е, роки протистояння між цими командами. До речі, команди ще двадцять шостого квітня зіграють в рамках англійської прем'єр-ліги. Тому, друзі, е, якось так. Ну що ж, е, давайте тепер взагалі-то поговоримо, де там команди йдуть до внутрішньої та першості. Мерсисайдський Гранд займає першу позицію після двадцяти чотирьох турів. п'ятдесят шість очок має Ліверпуль у своєму пасиві, сімнадцять перемог після двадцяти трьох турів, п'ять нічих, одна поразка. Найкраща атака у Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі, п'ятдесят шість забитих м'яча, двадцять один м'яч пропущено, плюс тридцять п'ять різниця у Ліверпуля забитих та пропущених. І на шість очок команда випереджає лондонський Арсенал, плюс у Ліверпуля ще є гра у запасі. Ліверпуль дуже здорово виглядає в англійській прем'єр-лізі. Що стосовно Тоттенхема, то команда зараз е, знаходиться на чотирнадцятій позиції, тринадцять поразок, три нічих, вісім перемог у Тоттенхема, двадцять сім очок у пасиві, сорок вісім забитих м'яча має Тоттенхем, тридцять сім м'яча пропущено та плюс одинадцять у Тоттенхема різниця забитих та пропущених. Справді, різниця забитих та пропущених у Тоттенхема доволі таки непогана, плюс одинадцять – це дуже хороша статистика, навіть в Астон Вілли там мінус три, да і справді. Що, друзі, взагалі казати про Ліверпуль, команда Арне Слота цей рік розпочала Ну, розпочали нічию, розпочали з нічиї проти Манчестер Юнайтед, розіграли бойову нічию два два. Потім програли Тоттенхему якраз то у першому матчі півфіналу Кубка Ліги. Акрінтон Стенлі потім перемагають чотири нуль, нічия з Ноттінгем Форест, перемагають Брентфорд, непоступливий Брентфорд Томас Франка з рахунком два нуль Ліверпуль обіграв свого суперника Ліль у сьомому турі Ліги Чемпіонів обіграли, Іпсвіч обіграли, П С В програв, але, в принципі, Ліверпуль вже гарантував собі усі питання там. Ну і ось першого лютого вдається Борнмут з рахунком два нуль на виїзді перемогти. Стосовно Тоттенхем Хотспур, то команда Анджі Постекоглу програє Ньюкасл четвертого січня, потім обіграє Ліверпуль восьмого січня, Тамуорт проходить далі Тоттенхем по Кубку Англії. Була поразка у північному дербі Лондона Арсеналу один два. Команда Анджі Постекоглу програла, програють потім Евертону з рахунком два три, потім вдається обіграти на виїзді Хоффенгайм з рахунком три два, а потім ось була поразка від Лестер Сіті двадцять шостого січня. Ось, але потім Ельфсборг вдається перемогти у себе вдома з рахунком три нуль. Ну і другого лютого Брентфорд, Тоттенхем Готспур обігрує на виїзді дуже сильний, міцний Брентфорд Томаса Франка на виїзді. Тобто і справді Тоттенхем доволі таки непоганий, справді результати показує за останні два матчі. Тому, друзі, в принципі, якось так. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до думок, чого, друзі, очікую я від цієї битви. Перевага мінімальна у Тоттенхема в один м'яч. І, звичайно, що Ліверпуль на Енфілді, звичайно, що Ліверпуль понесеться, думаю, вперед, забивати, ось, забивати та відігруватися. Ось очікую, в принципі, хорошого футболу, тим більш, в принципі, друзі, матчі Ліверпуля та Тоттенхема, вони, в принципі, дуже-дуже такі цікаві за останні роки. Тому, в принципі, я очікую, що і Тоттенхем також від цієї філософії ніколи не буде відмовлятися. Тому Тоттенхем не та команда, яка закриється і буде захищатися. Е, як це робив сам Жозе Моурінью, <laughs> да? Ось, е, все-таки Тоттенхем, все-таки команда така атакувальна, тому, в принципі, очікую хорошого футболу. Думаю, що моменти будуть і у Тоттенхему, і у Ліверпулі, тому перша моя думка, друзі, думаю, що обидві команди голами обміняються. Тобто я, друзі, все-таки думаю, що тут обидві команди все-таки заб'ють. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя така перша думка на даний матч. Ну, а друга моя думка, друзі, я віддаю перевагу Ліверпулю. Все-таки мені щось, друзі, серце підказує, що Ліверпуль зуміє обіграти Тоттенхем та пройти в фінал Кубка Ліги.
Магія Енфілда, ми прекрасно її знаємо, тому, звичайно, що перевага в один м'яч, да, вона є в Тоттенхема, але перевага невеличка, звичайно, що Ліверпуль може цю перевагу відіграти. Ось. Тому я, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль зуміє Тоттенхем все-таки обіграти, та думаю, що саме Ліверпуль пройде до фінала Кубка Ліги. Ось у мене ще серце підказує, друзі, що саме команда Арне Слота буде у фіналі Кубка Ліги. Ось. Ну, друзі, подивимося. Ну, моя основна думка — це обидві команди заб'ють. Думаю, що Ліверпуль обіграє Тоттенхем. Я думаю, це буде рахунок десь три один на користь Ліверпуля. три один. Думаю, Ліверпуль Тоттенхем зуміє обіграти. Не виключаю, не виключаю, друзі, до речі, екстра таймів та серії пенальті, але все-таки думаю, що, скоріш за все, в основний час Ліверпуль зуміє Тоттенхем обіграти. Ну, я думаю, це буде рахунок три один. Ось. Але в будь-якому випадку я очікую такого хорошого футбола. Ось, де обидві команди будуть створювати моменти. Ось, тому, в принципі, думаю, да, обидві команди заб'ють, думаю, що саме Ліверпуль обіграє Тоттенхем та пройде до фіналу Кубка Ліги. Я думаю, десь з рахунком три один Ліверпуль Тоттенхем зуміє обіграти. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Ну, я ще раз нагадаю свою думку. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Та я віддаю все-таки перевагу Ліверпулю. Думаю, що Ліверпуль переможе Тоттенхем Хотспур, та думаю, що саме Ліверпуль пройде до фінала Кубка Ліги. Тож обидві команди заб'ють, та Ліверпуль обіграє Тоттенхем та пройде до фіналу Кубка Ліги. Ось такий мій прогноз, ось така моя думка на даний матч. Що, друзі, думаєте ви, якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, щоб ви усі були щасливі. Всім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.